Доброго дня, мої друзі! Буду сьогодні готувати новиночку супчик з брокколі, з цибулькою та картоплею від німецької компанії ЛР. Насипаємо дві повних з горою ложки порошочку. Так, у тарілочку. І наливаємо водички 200, 250 або 300 грам. Дивіться вже на свій смак, кому як буде смачно. Вливаємо водичку і розмішуємо. Це для мене і для моєї доченьки. Вау! Дуже класно. Зараз все тут розтвориться. Потім трошки я дам настоятися. Так. Вкусно, да, пахнет вкусно. Дуже вкусно. Брокколі прям таке от. Чую, тут мало водички. А ну дивися, тобі стільки хватить водички, дивись. Густеньке получилось. Так, можна доляти. Водички ви собі наливаєте стільки, скільки вам забажається. Ага, тоді давай. Можна вилочкою взбовтати, і щоб комочки розтворилися, ну так буде швидше. Можна і ложечкою помішувати. Я буду ложкою.
Пахнет очень вкусно.
Пахнет вкусно, да.
Миленько.
Вкусненько. Дуже корисний, багато білка, всіх корисних речовин, вітаміни, мінерали. Все-все є у збалансованому харчуванні від німецької компанії ЛР. Ось так, от такий у нас смачний буде обід. Це німецька якість, це веганський продукт, дуже рекомендую. Тут немає цукру, без цукру. І всі корисні речовини в великій кількості є в цьому продукті. Ось, ну, детальніше я вам скину ссылочку, почитаєте.